Сивочолі ветерани діляться своїми проблемами з головою обласної ради. Кажуть, ціни на ліки занадто високі, не вистачає грошей на проїзд у приміському транспорті. А ще біда у тім, що не всі ветерани отримують належну увагу, особливо у первинних сільських ветеранських організаціях, яких в області аж 915.
Люди, які приїжджають в село, кажуть: "Скільки у вас ветеранів?" Голова сільської ради каже: "Та в нас залишилося 10 чоловік, учасників бойових дій". І він на тому закривається. 10. Але ще ж є 300, це ветерани праці, діти війни, вдови і тому подібне. Значить, ми всі категорії повинні за них думати, дбати і тому подібне.
Допомагати ветеранам вирішувати нагальні проблеми – одне із першочергових завдань обласної влади, адже підвищення якості життя вразливих верств населення, у тому числі і ветеранів, це одна із запроваджених президентом України соціальних ініціатив.
Всяка держава повинна турбуватися, будемо говорити про категорію людей, які потребують допомоги. Це люди похилого віку, а особливо такі, як ви, учасники бойових дій, ветерани, інваліди, нема різниці якої категорії, і діти-сироти. Це номер один завдання держави, яке повинно виконуватися. Ми стараємося підтримати в межах можливості, надаємо, виділяємо кошти.
Автомобили у нас в районе получили два автомобиля и в місті один автомобиль, вот недавно. А квартиры давали, у нас там пустили в эксплуатацию целый дом, но там получили в основном военнослужащие.
Ця зустріч – лише частина двотижневого семінару ветеранів області. Відбувається ж такий семінар двічі на рік.
Виїжджаємо завтра в Літичів на цілий день, знайомитися з цією організацією, яка вважається одна із кращих організацій. От методи роботи, от всю цю ми будемо завтра дивитися. Керівники розказують нам про особливо про пенсії, про пенсійне підвищення пенсій, про добробут людей. То це дуже важливо для нас.
Наталія Бахамент, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.